Друзі, вітаю! Ви не повірите, але Путін не такий вже й недалекий, як здається. До нього іноді і доходить, і навіть через голову. Як це сталося сьогодні, коли президент США Трамп вперше офіційно публічно заявив, що саме Росія не хоче зупинятися, і що саме Російська Федерація не хоче завершувати цю війну, і що це є основною причиною, чому він скасував свою зустріч з Путіним. В передньому випуску я акцентував вашу увагу на тому, що така заява Трампа є поворотним моментом, тому що після неї для Путіна, загалом Кремля, російського військово-політичного керівництва стало очевидним, що з Трампом вже немає жодного сенсу в лапках гратися і що путінські многоходовочки не пройдуть. В тому числі і що стосується того, що Путін прибрав Лаврова, якого не було ні видно, ні чутно більше тижня, Лаврова не було навіть на засіданні Ради безпеки РФ, на тому кремлівському шапіто, який влаштував Путін, хоча Лавров це був єдиний постійний член Радбезу РФ, який був відсутній. Лаврова не призначили очільником російської делегації на саміт G20 в Південно-Африканській Республіці та інше, не було Лаврова. І що це було зроблено спеціально для того, щоб прибрати так званий подразник. Однак після сьогоднішньої заяви Трампа Путін усвідомив, що пора уже вимикати дурня, і сьогодні, ви не повірите, Кремль вирішив показати Лаврова. І Лавров, звісно, виступив з гучними заявами сьогодні ввечері і накинувся на Сполучені Штати Америки. Лавров заявив, що Сполучені Штати Америки мовчать про ядерні плани Трампа, що Москва не отримала пояснень слів Трампа про відновлення випробувань ядерної зброї, що доручення Путіна про можливу підготовку до випробувань ядерної зброї в роботі. Тут я додам, що вчора з подібними заявами виступала Захарова, офіційний представник російського МЗС. Вона вчора ближче до вечора назвала суперечливими заяви США про ядерні випробування. Більше того, вона заявила, що російський МЗС приступив до виконання вказівок щодо ядерних випробувань. Незрозуміло, яких вказівок, невже російський МЗС, Лавров, Захарова та інші будуть займатися ядерними випробуваннями на Росії? Хоча що тут сказати, Лавров нічого подібного сьогодні не заявляв. Водночас російські пропагандисти намагаються залякувати Сполучені Штати Америки. Вони пишуть про те, що щодо стратегічної зброї США відстають і намагаються всіляко вони підвищувати ставки, і навіть така зверхність в їх статтях спостерігається. Хоча щодо путінських аналоговнєтів, то мова йде, звісно, про анонси. І нічого такого, що може реально змінити розклад геополітичний щодо тих країн, які володіють стратегічною зброєю, це не змінює. Проте необхідно підкреслити, що Путін як був недалеким, то так недалеким і залишається, хоча іноді до нього доходить і через голову. Топові теми сьогоднішні вечірні в російських ЗМІ. Нуль генерації станції вогні. Після нічного удару зупинили всі українські ТЕС. Всі державні ТЕС України зупинилися, генерації нуль.
Українців попередили про масове відключення світла після зупинки ТЕС. В Києві через перебої в енергосистемі зупинився громадський транспорт. З іншого боку, росіяни в коментарях почали верещати, кричати про те, що українці брешуть, що потрібно добивати всі ТЕСи, необхідно добивати українську залізницю, що необхідно Україну повернути в кам'яний вік. І про це пишуть не лише росіяни в коментарях, а пишуть і пропагандисти, так звані експерти, що не варто повністю довіряти інформації, яка йде з України, що в Україні все добре. Є навіть заяви від так званих російських воєнкорів, пропагандистів, наприклад, від Коца, який закликав не вірити гучним заголовкам про зупинки ТЕС в Україні, що в Україні ситуація стабільна, що це по Києву сильно не вдарило, і що Україна це робить спеціально, щоб отримати більше допомоги від Європи. Однак, щодо загалом наслідків удару окупантів, звісно, наслідки для нас значні. Є заява від президента України Зеленського, що Україна веде перемовини зі США, щоб купити додаткові системи ППО «Петріот». З іншого боку, Україна, звісно, відповідає. І сьогодні ввечері російські ЗМІ повідомили, що в Білгородській області понад 20 тисяч жителів залишились без світла через атаку БПЛА. Проте, щодо 20 тисяч жителів, <laughs> щодо такої кількості і щодо того, що це БПЛА, є певні питання. В самому Білгороді частково відключили електроенергію, там є блекаут, в деяких районах є ось фотографії з соціальних мереж. І що цікаво, що в російських соціальних мережах пишуть, що це був не удар БПЛА, а саме ракетний удар. І що в районі ТЕЦ «Луч» бавовна після ракетного удару. І що за попередніми даними на ТЕЦ «Луч» пошкоджені газотурбінні установки, які саме виробляли електроенергію. І що до цього ЗСУ знищили газотурбінні установки на Білгородській ТЕЦ. І що до сьогоднішнього дня саме ТЕЦ «Луч» залишалася єдиною в місті, яка продовжувала працювати. І що при попередніх ударах ЗСУ не вдалося знищити газові турбіни. Однак в російській ЗМІ пишуть, що є ще інша інформація, що ракетний удар міг просто знищити трансформатори, і тоді вдасться відносно швидко відновити, стабілізувати ситуацію щодо енергопостачання Білгорода і Білгородської області. Очевидно, що удари по об'єктах енергетики Білгородської області є відповіддю України, проте явно недостатньою, нерівнозначною відповіддю. І багатьох українців з'являються такі питання, а чи взагалі Україна здатна влаштувати на Росії темну зиму, влаштувати блекаут? І щодо цього є статті в наших ЗМІ, є опитування експертів, наприклад, у виданні «Укрінформ». І наші українські експерти говорять, що Україна може це зробити, і що ключова вразливість Росії – це відсутність зовнішньої підтримки. Справа в тому, що коли в Україні росіяни знищують потужні електростанції, то Україна Має подовжувач, вона отримує електроенергію з Європейського Союзу. Натомість на Росії нічого такого немає, таких варіантів, тому що, наприклад, якщо Росія почне брати електроенергію з Казахстану, то там недостатньо для її потреб, або з інших республік Центральної Азії це просто недостатньо. Крім того, експерти акцентують увагу на тому, що на Росії немає власного виробництва турбін для теплових електростанцій, і що десь купити нові турбіни буде доволі важко. Я нагадаю, що декілька років тому Росія таки змогла купити турбіни німецького виробництва німецької компанії Siemens, і вона розмістила їх в тимчасово окупованому Криму, тому дійсно важко. І удари по ТЕЦ в Білгородській області – це буде проблемою для Росії, якщо дійсно знищені газотурбінні установки. Крім того, експерти пишуть, чи говорять, що Україні навіть не обов'язково бити безпосередньо по столиці, по Москві, що достатньо знищити генерацію навколо Москви навіть на відстані 100-200 кілометрів. І тоді доведеться на Росії балансувати систему, щось вигадувати, щось переключати, доведеться робити відключення електроенергії і в самій Москві, і в самому МКАДі. Також експерти звертають увагу на те, що російська енергосистема застаріла, вона будувалася ще в радянські часи за тими ж самими принципами, якими була побудована і в Україні енергосистема. Однак Україна за останні 3,5 роки модернізувала свою енергетику, створила смарт-систему, смарт-мережі з перетоками, а на території Росії немає такої історії. І для успіху, як говорять експерти, потрібна комбінована атака з далекобійними дронами та ракетами. У України є всі технічні можливості. Проте цей процес буде не швидким, тому що у нас немає таких зараз потужностей, щоб дуже сильно вдарити. І Україна активно працює над тим, щоб ворог відчув справедливу відплату. Ще одна тема, одна з топок російських ЗМІ сьогоднішня, це те, що буцімто Збройні сили РФ повністю оточили Покровськ і що ЗСУ вже не вийти з оточення. Цікаво, що такі зараз повідомлення в російських ЗМІ, такі крики, і це при тому, що ще декілька днів тому і Герасимов, і Путін робили гучні заяви про буцімто оточення. Щодо того, що відбувається на Покровському напрямку, є повідомлення від наших військових сьогоднішнє вечірнє про Покровськ і Мирноград, що логістика українських сил дійсно ускладнена та закріпитися ворогу на околицях ЗСУ не дають. Є повідомлення Генштабу, що ЗСУ сьогодні відбили понад 50 атак РФ на Покровському напрямку. Це станом до сьогоднішнього вечора. Є повідомлення міжнародних ЗМІ, що Покровську настав вирішальний момент і що українці битимуться до останнього, що Покровську триває боротьба за наративи, майбутні переговори і психологічну перевагу, і наслідки її результату відчують далеко за межами міста.
Є добра новина, про яку повідомляють сьогодні і наші ЗМІ, про яку повідомляють і так звані російські воєнкори, що росіяни визнають свій провал під Добропіллям. І що ситуація така, що зараз мова йде про повну ліквідацію добропільського виступу Російської Федерації, про повну ліквідацію цієї клешні. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на тому, що окупанти щоденно зазнають величезних втрат, і за попередню добу вони втратили 1190 військовослужбовців. І це вказує на те, що Путін дійсно дав команду, незважаючи на втрати, йти вперед. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.